Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. Ми знаходимося на нашому СТО. Тут багато автомобілів, які ми купили в вересні або в серпні цього року. Зараз у нас буде топ, топ саме за жовтень. Я вам покажу найвигідніші варіанти авто, які можна купити на аукціонах. Є у нас на СТО частина автомобілів, які тільки що приїхали, деякі в процесі ремонту, а ще є автомобілі, як, наприклад, цей Ford Escape двадцятого року, який вже ми поставили на облік і ми будемо передавати нашому клієнту. Хочу сказати, що наразі доставка триває всього лише два-два з половиною місяці, авто з США, і зараз доволі вигідні ціни. Ми кожного місяця аналізуємо саме на які моделі особливо демократичні ціни і пропонуємо нашим клієнтам. Наразі ми максимально підлаштувалися під наших клієнтів, оскільки у нас багато замовляють військових, також працівників оборонної сфери, медпрацівників, і у них немає фізичної можливості бути присутнім на певних етапах купівлі автомобіля або її транспортування. Тому людині навіть не потрібно фізично бути присутнім там жодного разу або до одного разу. Також у нас безкоштовна стоянка, якщо ми вже зробили, відремонтували авто, наш клієнт може його забрати через місяць, два або три, коли йому буде зручно. Нашим клієнтам ми намагаємось купувати найвигідніші та найліквідніші автомобілі. З дві тисячі шістнадцятого року у нас незмінна процедура купівлі автомобіля, тобто ми автомобілі повністю прораховуємо та перевіряємо перед купівлею, і після купівлі всі платежі, які були прораховані, вони не є змінними. Всі зобов'язання та гарантії у клієнта закріплені офіційно в договорі з нашою компанією. Хочу нагадати, що спроби купити автомобілі на аукціоні є всі безкоштовними. Також перевірки автомобілів нам не важливо, скільки піде часу на купівлю автомобіля, це тиждень чи це буде місяць, за цей весь період не підвищується вартість послуг і вона є стабільною. Нам головний результат – купити те авто, яке хоче клієнт. І перший автомобіль, з якого я почну, це Audi к'ю сім. Дуже популярний кросовер. У нас часто замовляють к'ю сім, також к'ю п'ять. Зараз на, на к'ю сім особливо вигідні ціни. Я вам покажу к'ю сім десятого року в преміум плюс комплектації, і це дизельна версія. І вона була продана за тисячу дев'ятсот доларів по ціні Buy Now. На торгах за неї давали максимум тисячу сто доларів. Це дуже вигідний та ліквідний автомобіль. Тут мінімальні пошкодження по лівій стороні, і вона обійдеться вже під ключ до одинадцяти тисяч доларів. Аналоги стартують від сімнадцяти тисяч доларів на вторинному ринку. Ще один автомобіль, який можна дешево та вигідно купити на аукціонах США, це Infiniti к'ю ікс шістдесят. Є бензинова версія, також є гібридна версія. Я вам розкажу про гібридну. Тут два і п'ять двигун, а якщо розглядати бензинову, там три і п'ять. два і п'ять двигун і дві дев'ятсот п'ятдесят виграшна ставка. Автомобіль має повний привід і незначні пошкодження по правій стороні. При такій ціні автомобіль стає одинадцять тисяч плюс ремонтні роботи. Аналоги в Україні стартують від дев'ятнадцяти тисяч доларів.
Кожного місяця ми відслідковуємо найвигідніші та найкращі варіанти для купівлі. І також ми показуємо нашим клієнтам та пропонуємо альтернативні варіанти, які можна придбати. Наступний автомобіль, який я вам покажу, це Land Rover, Range Rover Evoque тринадцятого року. До речі, зараз особливо вигідні ціни на кросовери преміального класу тринадцятих-сімнадцятих років. Отже, Range Rover Evoque тринадцятого року, тут два і нуль двигун, пошкодження прийшлись на попередній частині, вони абсолютно незначні, і виграшна ставка дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Це дуже хороша ціна. Вдалося купити саме по цій ціні за рахунок того, що тут потрібно було перероблювати документи. Це додаткове очікування два-три тижні, але тим не менше ви отримуєте автомобіль за дві тисячі двісті доларів, який обійдеться без урахування ремонту орієнтовно десять-десять з половиною тисяч. По наступному автомобілі, який я вам покажу, була доволі цікава історія його купівлі. Ми торгували клієнту орієнтовно місяць. Він хотів саме Kia Niro сімнадцятих-вісімнадцятих років, і у людини був обмежений бюджет. І ми ставили на аукціонах там чотири з половиною, чотири сімсот, а автомобілі завжди продавалися п'ять, п'ять сто. І тобто нам не, не вистачало декілька сотень буквально. Ми торгували місяць, але все ж таки нам вдалося купити і за три сімсот, три сімсот двадцять п'ять доларів на аукціоні Insurance ми купили Kia Niro, гібридний автомобіль, і це дуже вигідна покупка. Тут пошкодження прийшлись по правій стороні. Цей автомобіль скоро буде вже в нашому СТО, і ми вам детально його ще покажемо. Зараз доступні ціни також на гібридні автомобілі. Окрім Kia Niro, я вам покажу ще седан Volkswagen Jetta тринадцятого року. Це один з найпопулярніших седанів. І це автомобіль тринадцятого року. Тут один і чотири доволі економічний двигун, чотири з половиною п'ять літрів на сто кілометрів. Це дуже вигідна покупка. Тут пошкодження незначні по задній стороні. І цей автомобіль можна розглядати в бюджет від семи з половиною тисяч доларів. Якщо ви також бажаєте отримати підбірку, пишіть наші месенджери, вони є в описі під цим відео. Це все абсолютно безкоштовно. Наступний автомобіль, на який варто звернути увагу, це Volkswagen Tiguan. вісімнадцятого року авто, дуже популярне наразі серед українців. Я вам покажу автомобіль в ес е комплектації. Нам вдалося купити за чотири тисячі вісімсот доларів. Це повнопривідний вмісткий кросовер, він має три ряди і незначні пошкодження по кузовній частині. Цей автомобіль попередньо ми також будемо ремонтувати. Я вам вже більш детальніше розкажу і покажу його на нашому СТО. Хочу нагадати, що ми надаємо рік гарантії, якщо ви ремонтуєтесь у нас на СТО. І також при бажанні клієнта ми можемо автомобіль сертифікувати, поставити на облік. Ну і, звичайно, у нас є деякі клієнти, які ремонтують автомобілі самі. Ще один популярний кросовер – це Mazda сі ікс п'ять. Я вам ще покажу сі ікс дев'ять, але спочатку сі ікс п'ять вісімнадцятого року автомобіль, шість двісті п'ятдесят виграшна ставка. Такі автомобілі таких років можна розглядати від дванадцяти з половиною тисяч доларів без урахування ремонту.
Ще один ліквідний автомобіль, який можна вигідно купити на аукціонах, це Jeep Cherokee. Latitude Plus, хороша комплектація, дев'ятнадцятого року автомобіль і дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять виграшна ставка. Я вже вам раніше показував автомобіль, також Jeep Cherokee, але двадцять першого року, який ремонтувався у нас на СТО, ми купили клієнту за три тисячі доларів. Якщо ви не бачили його, можете оглянути випуск, у нас вже є на YouTube каналі. Цей Cherokee можна торгувати за дві дві п'ятсот, десь чотири з половиною тисячі доларів, в залежності від комплектації, а також пробігу. Аналогічні варіанти в Україні стартують від дев'ятнадцяти-двадцяти тисяч доларів. Mazda C X дев'ять популярний та вмісткий кросовер. Далі в нашому відео. сімнадцятого року в комплектації Grand Touring нам вдалося купити за п'ять з половиною тисяч доларів по ціні Buy Now. Вдалося купити по такій ціні, оскільки ціни на ці автомобілі дещо опустилися, а також ми купили з віддаленої локації. За рахунок того, що у нас добре налаштована логістика та консолідація, доставка займе орієнтовно два місяці. Теж була цікава історія по цьому автомобілі. Клієнт першочергово хотів п'ятнадцятого-шістнадцятого року Hyundai Santa Fe, але менеджер знайшов дуже ліквідний автомобіль, саме цей Mazda C X дев'ять, та ще в комплектації Grand Touring із мінімальними пошкодженнями, і клієнт одразу на нього погодився. Хочу зазначити, що різниця на вторинному ринку між Hyundai Santa Fe п'ятнадцятих-шістнадцятих років і цією Mazda становить десь шість-сім тисяч доларів на користь Mazda. Наступний популярний кросовер – це Toyota рав чотири, в даному випадку сімнадцятого року шість п'ятсот виграшна ставка. Це популярний автомобіль, повнопривідний, який не втрачає свою цінність на вторинному ринку. Також хочу зазначити, що вигідно купувати вже новий рестайлинговий варіант, це дев'ятнадцятих-двадцятих років, і ці автомобілі можна торгувати від восьми з половиною тисяч доларів. Зараз хороші ціни на Jeep Compass. В даному випадку Jeep Compass комплектації Trailhawk, це максимальна комплектація вісімнадцятого року і п'ять двісті виграшна ставка з урахуванням того, що тут підключаємо і повний привід, а також пробіг всього лише тридцять дев'ять тисяч миль. Автомобіль має мінімальні пошкодження. Якщо ви хочете Jeep Compass в простішій комплектації, то можна розглядати в бюджет три-три з половиною тисячі доларів на аукціоні. На аукціонах наразі можна вигідно купити також електромобілі. Ще великим плюсом є те, що відсутність митних платежів в Україні. Я вам покажу автомобілі Tesla. Перший – це Tesla Model S тринадцятого року. Зараз можна купити за п'ять-сім тисяч доларів на аукціоні. А з урахуванням відсутності митних платежів автомобіль обійдеться в дванадцять-дванадцять з половиною тисяч доларів. І для прикладу, ось цей автомобіль Tesla S тринадцятого року, п'ять сімсот виграшна ставка. Тут пошкодження незначні по лівій стороні. І цей автомобіль обійдеться в одинадцять дев'ятсот без урахування ремонту. І ще один електромобіль – це Tesla Model Y двадцять першого року. У нас на YouTube-каналі є відео, там де ми ремонтували, віддавали клієнту Tesla Y двадцять третього року, тому немає проблем з її ремонтом. Tesla двадцять першого року п'ятнадцять вісімсот виграшна ставка, зараз доволі хороші ціни на ці автомобілі. І двадцять два сімсот цей автомобіль вийж-, вийде вже під ключ. Тут пошкодження прийшлись по передній правій стороні, нічого критичного немає. І це чудова альтернатива, е, китайської версії ай ді чотири.
Наступний автомобіль унікальний в своєму класі – це Infiniti Q X шістдесят двадцять третього року. Чому унікальний? Бо цих автомобілів в Україні просто немає. Автомобіль має пробіг всього лише дев'яносто дев'ять миль, дванадцять тисяч виграшна ставка, і цей автомобіль без урахування ремонту обійдеться в двадцять дві тисячі доларів нашому клієнту. Ми перед покупкою вже знайшли всі запчастини, також замовили, і тобто очікуємо вже автомобіль і будемо ремонтувати у нас на СТО. Я більш покажу вже детальний огляд. Ми також можемо ремонтувати автомобілі двадцять другого, двадцять третього модельних років, постійно знаходимо запчастини, і це все обговорюється з нашими клієнтами перед покупкою. А далі я вам покажу такий міні-топ три автомобілів двадцять перших двадцять третіх років, які особливо вигідні на аукціонах. Перший з них це Nissan Rogue ес ві комплектація двадцять першого року. дев'ять п'ятсот виграшна ставка з незначними пошкодженнями. Такі автомобілі можна купити за вісім-десять тисяч доларів на аукціоні. Наступний автомобіль це Outlander, Mitsubishi Outlander ес і комплектація двадцять другого року, два і п'ять двигун, повнопривідний кросовер, одинадцять дев'ятсот виграшна ставка. Цей автомобіль обійдеться до двадцяти тисяч доларів. І ще один автомобіль – це кросовер Kia Sportage двадцять третього року, одинадцять чотириста виграшна ставка, хороший новий автомобіль, двадцять чотири тисячі миль пробігу, і цей автомобіль навіть з урахуванням ремонту обійдеться в двадцять три — двадцять чотири тисячі доларів. Аналоги стартують від тридцяти п'яти до сорока тисяч. На цьому я буду завершувати цей топ. Ми підібрали найкращі та найвигідніші автомобілі. Якщо вам сподобалося, обов'язково підтримайте нас лайком, також підпискою. Ми будемо намагатися частіше показувати ті автомобілі, які можна вигідно та дешево купити на аукціонах. Якщо ви бажаєте отримати підбірку, ви можете телефонувати. У нас зараз номер вийде на екрані. Також можете писати в наші месенджери. Всі контакти є в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба. Бережіть себе.